Сьогодні не сонячно, хмарно, прохолодно, але гуляємо.
Запрошую вас на невеличку прогулянку по Каталонії, столиці Каталонії, місті Барселона. Барселона – одне з найбільших міст на Середземномор'ї.
Да, ввечері дуже гарно, коли все засвітиться отако.
І це місто відоме тим, що воно подарувало нам такого чудового архітектора, як Антоніо Гауді. І в першу чергу люди їдуть сюди, щоб подивитися на його творіння. Це парк Гуеля, Саграда де Фамілія, Каза Бальо, Каза Міла і ще дуже багато чудових творінь, які ви побачите, гуляючи цим містом. Це дійсно місто-музей під відкритим небом. Гуляючи Барселоною, ви будете здивовані тим, що побачите тут папуг, які літають з граями. І їх тут дуже багато, вони дуже такі дзвінкі.
Kevin, are you gonna take me on a boat? No. А? Де попугаї? Oh. No, they have uh, parrots. Вау, диви, яка краса. Вау. Wow, that's pretty. Mm, wow. So, so pretty. So, so pretty. Look at that. Мені нравиться, як дерева виростають із води.
А це у нас невеличка прогулянка по парку Цитаделі в Барселоні.
It's just so pretty.
Do you think they got lost? Kevin, do you think they got lost?
Stuck.
Stuck. Застрягли. So peaceful by the water, isn't it? Біля води так спокійно, вода має якесь ем, таке заспокійливе, як сказати, заспокійливе враження. Вміє заспокоювати вода. А. А?
Цікавий куст, така прям квіточка. Хто знає, що це за квітка, напишіть. За куст, вірніше, що там хто знає, що це таке. Дивіться, який гарний куст.
Кущ. Підходимо до Каза Батло. Це дуже таке відоме, відомий будинок е, роботи Гауді.
Ось він, Каза Бальо. Цей будинок був побудований в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році зовсім іншим архітектором. Але господар цього будинку Бальо заказав Гауді переробити фасад цього будинку, щоб цей будинок став якимось особливим. Гауді цей будинок, можна сказати, переробив не тільки фасад, а сказ-, можна сказати, що цей будинок був повністю перебудований і зовсім змінений. До нього були добавлені балкони, трибуна, дах з керамічною черепицею, а також ще добудовано два поверхи. Дуже цікавий інтер'єр цього будинку. Ви бачите, навіть все вікна, двері, все по-, зроблено в такими округлими формами.
Ніде нема углів, все зроблено в заокругленій формі. Саме цікаве, що в цьому будинку є ліфт. Ось він працює. А ось і середина будинку, яка зроблена так, щоб цей будинок краще освітлювався і щоб сюди було більше доходило свіжого повітря. А ось і цей ліфт стоїть. Він зараз користується тільки для інвалідів. Це, ми так розуміємо, ванна кімната. Ось такий цікавий коридор. А на даху дуже багато людей, тому ми тут були зовсім недовго і пішли вниз. Бальо продав цей будинок родині Барнат, і родина Барнат являється володарем цього будинку до цього часу. Цей будинок ще називають будинком дракона. Дуже цікаво, тут нам все сподобалося. Квиток коштує сюди тридцять п'ять євро, це найдешевший квиток. Якщо ви заплатите більше, то можна зайти ще в підвал. Тут дуже багато приміщень, десь більше тисячі кімнат. Але нам хватило того, що ми побачили, ми залишились задоволені і йдемо далі дивитися нові будівлі архітектора Гауді.